Коли йдеться про реформу екстреної медичної допомоги, самі ж управлінці розмежовують її на два напрямки. Так званий теоретичний – це вирішення організаційних моментів, і безпосередньо практичний – це вже втілення самої реформи. На першу стежку закарпатські медики вступили, щойно президент видав указ про реформування швидкої. Відтепер вся допомога пацієнтам об'єднана в одну – Центр екстреної медичної допомоги. На Закарпатті обладнали диспетчерську. До кінця року сюди мають надходити виклики з усієї області, а вже нині скеровують дзвінки з Великоберезнянського, Перечинського, Ужгородського районів та міста Ужгород.
Швидка міста Ужгород. Загальна реанімація. Восьма бригада на виїзд, восьма.
Пані Ольга на швидкій працює більше сорока років, нині вона диспетчер. Каже, нова апаратура і нові умови роботи на перших порах видаються складними. Але насправді це спрощення роботи, покращення надання медичної допомоги, а головне – вчасне реагування на виклики. А їх за добу буває щонайменше сімдесят.
Ми тепер можемо бачити на карті, де знаходяться наші машини, які вільні, які не вільні. Це вже для нас плюс. Ну, ще нас обучать, як нам посилати виклики прямо в машину. От це в процесі у нас уже. Зараз приїдуть спеціалісти, от, які нас навчать працювати з комп'ютером досконало по нашій програмі.
Працювати досконало мріє чи не кожного. Такої ж думки і Магдалина Руснак, лікар виїзної бригади. Вона демонструє наповненість карет швидкої, хизується наявністю усіх медикаментів та розхідних матеріалів. Такого у закарпатських швидких вона не бачила ще з розпаду Радянського Союзу. Нині пані лікар працює в основному з дитячим населенням. Щодня виїжджає на п'ятнадцять викликів. Єдине, що й досі турбує – культура водіїв. Саме через них бригада швидкої не завжди вкладається в десятихвилинний норматив.
Ночі встигаємо, днем не дуже, приходиться завжди їхати з сиреною, з мигалкою, не уступають нам водії транспорту не місце, так що днем тяжко.
На Ужгородській станції десять бригад швидкої, в області їх майже сотня. Уся система екстреної медицини фінансується з обласного бюджету, тож відтепер можливості у лікарів за викликом більші і кращі.